Фейковий продавець і псевдобанкір. Аферисти видурили у довірливих прикарпатців сотні тисяч гривень. Однією з жертв стала 65-річна мешканка Лисця. Вона звернулася до поліції із заявою про шахрайство. Жінка натрапила на оголошення про продаж обладнання Starlink на одному з інтернет-ресурсів.
Після оформлення заявки з жінкою зв'язався чоловік, який представився фізичною особою підприємцем та запевнив її у наявності товару й оперативній доставці. Не маючи жодних підстав сумніватися, заявниця перерахувала за обладнання близько 400 тисяч гривень. Втім, після отримання коштів так званий продавець припинив виходити на зв'язок, товар не надіслав, а гроші не повернув.
Того ж дня до поліції з заявою про шахрайство звернулася ще одна мешканка Богородчанської громади. 28-річній жінці зателефонував невідомий, який представився працівником банку. Він повідомив про нібито загрозу несанкціонованого списання коштів з її картки. Під приводом захисту заощаджень псевдобанкір переконав потерпілу виконати його вказівки.
У результаті шахрайських дій з її банківського рахунку було списано близько 200 тисяч гривень на сторонні рахунки. За обома фактами слідчі розпочали кримінальні провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України – це шахрайство. Наразі поліцейські проводять необхідні слідчі дії та оперативно розшукують зловмисників. Поліція Прикарпаття вкотре наголошує громадянам: не довіряйте дзвінкам від осіб, які представляються працівниками банків. Не повідомляйте стороннім особам реквізити банківських карток, CV-коди, паролі та коди з смс-повідомлень. Здійснюйте покупки в інтернеті виключно на перевірених платформах та уникайте передоплат за дороговартісні товари.
У випадку шахрайства, наголошують правоохоронці, слід негайно звернутися до них або зателефонувати на лінію 102. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402. Смертельний вогонь на Коломийщині під час пожежі загинув чоловік та постраждала жінка. Повідомлення про займання у селі Турка до рятувальників надійшло вранці 12 лютого. На місце події оперативно прибули пожежно-рятувальні підрозділи.
По прибутті було встановлено, що виникла пожежа кімнати та даху на площі близько 80 метрів квадратних. Під час гасіння пожежі, на жаль, рятувальниками було виявлено тіло чоловіка 1973 року народження. Також внаслідок пожежі отримала травми жінка 1976 року народження. Пожежу було ліквідовано впродовж години. На місці пожежі працює офіцер-рятувальник громади та правоохоронці, які встановлюють всі обставини даної події.
Недотримання правил безпеки, наголошують рятувальники, призводить до зростання кількості пожеж, особливо у період холодів та відключень електроенергії.
Рятувальники Прикарпаття вкотре закликають мешканців області неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, слідкувати за справністю електромережі та опалювальних приладів. З початку року на території області виникло 232 пожежі, загинуло 10 людей, ще 12 отримали травми.
Дев'ятеро, четверо з яких діти, рятувальниками було врятовано.
Рятувальники вкотре нагадують, у випадку пожежі не панікувати і негайно телефонувати на лінію 101. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Об'єднати тих, хто щодня відповідає за комфорт понад 1500 багатоквартирних будинків. В Івано-Франківську відбувся перший форум ОСББ та управителів. Наразі в громаді працює понад 470 ОСББ і більш ніж 35 управлінських компаній. Такий захід не лише можливість відверто поговорити про проблеми, а й шанс знайти спільні рішення для їх подолання.
У Франківську є понад 2500 житлових будинків багатоквартирних, відповідно, у них проживає більша частина мешканців Івано-Франківська. Ці будинки є дуже різні, є великі, є малі, є нові, є новобудови, є старі будинки, але для них є одне спільне. Вони всі повинні кимось обслуговуватися, і від якості обслуговування цих будинків великою мірою залежить комфорт самих мешканців і так само комфорт у місті загалом. Тому цей форум – це є така перша подія, де ми об'єднали об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, де ми об'єднали управителів, міську владу для того, щоб ми спільно працювали над тим, щоб, власне, підвищувати якість послуг з управління.
Попри виклики війни, складну економіку та зношений житловий фонд, Франківськ продовжує підтримувати мешканців. Місто надає фінансову допомогу новоствореним ОСББ у розмірі від 150 до 400 тисяч гривень. Діють програми співфінансування у форматі 80 на 20, а також ініціативи з благоустрою, заміни вікон та підвищення енергоефективності. Окрім цього, триває підготовка до участі у державній програмі «Світлодім».
Дуже багато чого об'єднує, багато чого можна один одному допомагати. Якраз форум сьогодні розрахований на те, щоб показати, хто чим може один одному посприяти, які є спільні проблеми, такі глобальні, чи може місто допомогти, чи підказати, чи навпаки, наприклад, не втручатись в якийсь процес. Ми намагаємося зараз зробити дійсно комфортний дім, тобто з великої букви, і є пропозиції, які вже працюють.
Учасники форуму кажуть, важливо співпрацювати з владою та мешканцями, допомагати один одному та покращувати свої будинки.
Більше труднощі, це як на мене, я завжди це наголошую, це комунікація з людьми. Саме тяжка робота для всіх голів ОСББ, бо переконати більшість дуже важко і дуже багато пасивних людей. Було багато наших робіт. Єдине, що хотілося, щоб цих програм було набагато більше. Саме основна програма нашого міста – це конкурс проєктів 70 на 30.
Дуже є багато проблем, які управителі і співвласники вирішити самі не можуть. Є дуже багато фінансових проблем, які, ну, наприклад, ремонт дахів або заміна ліфтів, які давно вже вийшли з терміну технічної експлуатації. Суми на це потрібні дуже великі. І головне питання – це де знайти гроші на це все, чи готове місто допомогти людям у заміні таких масштабних питань. Але ми намагаємося зробити все для того, щоб Як то покращити наш імідж, показати, що ми готові до діалогу, до співпраці.
ОСББ – це не лише про труби й дахи, а про співпрацю, яка дає результат, каже міський голова Руслан Марцінків.
В місті є багато програм, які підтримують створення. Зокрема, програма при створенні нових ОСББ, де можна отримати до 400 тисяч гривень. Також програми співфінансування, також програми по заміні вікон, яка стосується будинків різних наших управителів. Ну, тобто навіть в умовах війни дуже важливо, щоб люди гуртувалися, щоб люди господарювали і показували приклад іншим. Я переконаний, що там, де люди створили ОСББ або де є ініціативні групи, вони набагато краще виглядають і набагато більше зробили завдяки різним проектам, чим ті там, де будинки ще чекають, що хтось їм зробить.
Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Глибокі ями, вибоїни, а подекуди й суцільні провали. Ще декілька днів тому автошляхи Івано-Франківська були вкриті снігом та ожеледицею. А після потепління колеса автомобілів грузнуть у розбитому асфальті. Чимало обурення у людей нині викликає міст, що веде до мікрорайону Пасічна. Ситуація тут щороку незмінна. А попри регулярні ремонтні роботи, які проводять комунальні служби, дорожнє покриття знову руйнується одразу після зими. Минулого року проблемну ділянку латали точково. Та цього разу, запевняють керівники КП, підхід буде іншим. Тут планують повністю замінити асфальт.
Минулого року ми проводили там такий незначний ремонт. Воно трималося до тих пір, поки не, знову ж таки, не пішов сніг, не пішла сіль. Раз, другий, третій, 20-й. Це треба обов'язково цього року там перевлаштувати повністю це покриття. Ну, повністю від Селевича, скажімо так, до музичної школи. Ну, повністю треба перевлаштувати. Ми хотіли це зробити, але міст, ви знаєте, що міст обмежено працездатний. І ми побоялися робити масштабні роботи, ну, реально побоялися, щоб не провалилась балка. І тому вирішили спочатку підсилити балки, а тоді вже проводити такі роботи дорожні.
Поки, каже Віталій Бурко, найбільш аварійні ділянки тимчасово підсипають холодним асфальтом, однак його запасів залишається обмаль. Коли їх поповнять, наразі невідомо. Через перебої з електропостачанням заводи не працюють на повну потужність. Тож повноцінний ремонт доведеться відкласти як через ресурси, так і через погодні умови.
Проблема по цілій державі з ямами. Ну, одночасно падали всюди сніги, все те саме, що в нас, то і у всіх. І тому всі зараз масово кинулись замовляти холодний асфальт, ну, відповідно, потужності не справляються. От. Але навіть то, що ми завезли цього асфальту, ну ви розумієте, по-перше, його кількість невелика.
От. По-друге, знову ж таки, ті ж самі погодні умови заважають. Ну, і це такі заходи, кажу, дуже такі тимчасові. Все ж таки кардинально на ситуацію можна буде вплинути тільки з наявності тепла. Ну, хоча б, я розумію, невеликого тепла, ну, бодай хоча б якихось 5 градусів тепла, ну, хоч 8, розумієте, сухої погоди і наявністю гарячого асфальтобетону для того, щоб можна було цю проблему ліквідовувати.
А поки на окремих ділянках уже тривають роботи з ліквідації ямковості, на інших відрізках доріг водіям доведеться об'їжджати пошкоджене покриття. Комунальники обіцяють взятися за ці ділянки з настанням стабільного тепла, а це не раніше березня. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Отримати необхідну підтримку та можливість адаптуватися до мирного життя. У Франківську військовим та ветеранам надають фізичну та психологічну реабілітацію. Зокрема, минулого року медичну допомогу 383 пацієнтам забезпечив перший добровольчий хірургічний шпиталь «Брас». Окрім лікування, тут проводять і заходи соціально-психологічної реабілітації, спортивні події, екскурсії та майстер-класи.
У 2025 році в хірургічному відділенні першого добровольчого хірургічного шпиталю медичну допомогу отримали 383 людини. Близько половини з них проходили стаціонарне лікування в умовах хірургічного стаціонару, і середній час перебування в нас складає один місяць. І близько половини отримували амбулаторну допомогу. Проведено 39 хірургічних операцій. Крім спеціалізованої медичної психологічної допомоги, ми постійно проводимо заходи соціально-психологічної реабілітації. Всього 151 такий захід проведено.
Допомогу захисникам та членам їхніх родин надають і у ветеранському просторі «Брас». У 2025 році його послугами скористалися понад 1000 людей, 237 з яких отримали індивідуальні та сімейні консультації. Особливу увагу тут приділяють родинам загиблих захисників. Зокрема, для дітей щороку організовують літній табір «Клуб супергероїв».
Для родин загиблих наших героїв ми продовжуємо підтримку для того, щоб їх сім'ї, їх діти, їх дружини, мами відчували себе важливими, потрібними, захищеними. І один з таких заходів – це клуб супергероїв, літній табір, який ми проводимо для дітей загиблих героїв кожного року. І відвідують його не так багато дітей, бо в нас через наші такі можливості, але це от 8 дітей, 10 дітей от кожного року стабільно відвідують.
Понад 2000 консультацій минулого року захисникам та їхнім родинам надав комунальний заклад «Дім воїна». Також фахівці провели чимало тренінгів, воркшопів, творчих майстер-класів та ретритів.
За минулий рік ми надали 2473 такі психологічні допомоги, індивідуальні консультації для військових, ветеранів, їхніх сімей, сімей загиблих героїв.
Також 2228 отримувачів послуг нашого комунального закладу взяло участь в 146 групових різнопланових заняттях. Ми стараємося постійно проводити як і індивідуальні, так і групові різні заходи. Це, зокрема, ретрити, якісь виїзні церемонії. 41 психологічні тренінги, воркшопи, семінари. Тобто ми кожного тижня стараємося провести якісь групи підтримки.
До слова, звернутися по медичну, психологічну чи соціальну підтримку захисники та їхні родини до закладів можуть у будь-який час. Андрій Налис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Допомагати через творчість. У Франківську стартував дводенний благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Участь в ньому взяли 12 майстринь, кожна з яких представила унікальні вироби ручної роботи. Серед асортименту – мило, в'язані речі, прикраси й авторські сувеніри. Та чи не найбільшу увагу відвідувачів привернули фіалки – яскраві, різнобарвні з десятками відтінків і форм.
На ярмарці ми представили свої фіалочки, приблизно 150 сортів української і закордонної селекції. Ну, є кілька новиночок у нас представлено, має назву, є фіалочка «Ой у лузі червона калина», є фіалочка, яка називається «Розстріляна весна», є химерки, багато є української селекції у нас. Ось дивіться, оця фіалочка називається «Розстріляна весна», її селекціонерка Юлія Гриценко з України.
Серед учасниць ярмарку і франківська майстриня Ярина Коцюбинська. Жінка вже близько 15 років займається вишивкою. Останні 5 ще й створює ляльки-мотанки. Її роботи унікальні, кожна має всередині маленьку скриньку для зберігання особливих речей чи побажань.
Мої ляльки є авторські, вони є особливими, тому що в них є скринька, вони одні єдині в Україні такі. Є скринька-схованка така, де людина може собі, придбавши ляльку, сюди поставити собі найдорожчі прикраси. Взагалі-то я займаюся вишивкою і з ляльки-мотанки почала створювати з стародавніх узорів. Кожна лялька-мотанка відтворений узор з стародавньої сорочки, горсика або і допомога армії. З початку війни вони стали популярними і почала ними займатися.
Поруч на столі прикраси з бісеру майстрині Наталі. Цим ремеслом жінка займається понад рік. Каже, перші кроки зробила завдяки чоловікові. Саме він навчив основ техніки.
То був такий цікавий випадок. Мені привезли старовинну силянку і попросили її відновити. І так воно це почалося. Чоловік показав мені, як правильно плести. У мене чоловік також плете силянки і виготовляє різні прикраси з бісеру.
От. І так воно мене якби <laughs> затягнуло цей процес.
Вже вкотре співорганізатором ярмарку є громадська організація «Громадська ініціатива Галичини». Усі зібрані кошти волонтери, як і завжди, спрямують на закупівлю дронів для військових.
Цього року це перший ярмарок. Взагалі ми проводимо ярмарки, починаючи з 23-го року. Це для нас такий свого роду спосіб ще якось привернути увагу до потреб військових, тому що збори закриваються дуже повільно. І в такий спосіб ми, по-перше, залучаємо громаду, залучаємо наших майстринь, які приносять свої вироби на продаж. Таким чином ми даємо підтримку їм, але водночас збираємо кошти на Збройні сили.
Благодійний ярмарок триватиме до 13 лютого на першому поверсі міської ратуші. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402. Відволіктися від лікарняної буденності й зануритись у світ історій. У Франківську триває збір книжок для поранених захисників. Благодійну акцію вже вдруге організовує громадська організація «Дружини воїна». Приносити літературу можна в одну із книгарень міста. Головна умова – вона має бути новою, аби військові могли відчути особливу радість від читання. Зібрані книги передадуть в обласну лікарню «Простір Мрія Дія».
Цю акцію ми вже проводимо вдруге. Минулого року вперше вона зародилась в нас з нашого книжкового клубу, де ми збирали книжки для наших поранених воїнів, які проходять реабілітацію в обласній лікарні. Цього разу до Дня книгодарування ми вирішили продовжити і також збираємо для простору «Мрія. Дія». Ми наголошуємо, щоб книжки були нові, щоб наші поранені військові могли насолодитися цим читанням, насолодитися запахом нової книги. Так? Їх можна придбати також і тут в книгарні можна принести з дому нову книгу.
Найбільший запит серед військових на історичну літературу, художні твори, документалістику та фентезі. Саме ці жанри, кажуть волонтери, допомагають бійцям відволіктися і швидше пройти складний етап реабілітації. Наразі вже вдалося зібрати близько 100 книг, ще понад сотню передали благодійники.
Приносили люди переважно свої книги з дому, які вони вже прочитали і хотіли би поділитися ними. От. Але також обирали книги з нашого асортименту, так як в нас був запит чіткий саме від військових, які хотіли прочитати щось більше з історичної тематики або українських авторів, або фентезі, то ми на ці жанри скеровували увагу людей. От, і якщо потрібно було, то підказували, яку книжку краще би було обрати.
Акція триватиме до 14 лютого. Як приємний бонус серед тих, хто принесе книгу, організатори розіграють 5 подарунків. Діана Висоцька, Віталій Магалатій, телеканал 402.
Розібратися із практичним використанням штучного інтелекту. В університеті короля Данила відбувся практичний воркшоп «Штучний інтелект у маркетингу». Провів захід український експерт із ШІ Олексій Мінаков. Він розповів учасникам, як сучасні інструменти нині допомагають бізнесу працювати ефективніше. За словами фахівця, ШІ – технологія номер один у світі, яку неможливо ігнорувати, адже вона стрімко змінює різні сфери, зокрема й маркетинг.
На це є великий попит, тому що це щось нове, Раніше цього не було, і всі намагаються адаптуватися, дослідити цю технологію, зрозуміти її можливості, тому що, ще раз, найбільший ключовий виклик який? Не в тому, що немає інформації про штучний інтелект. Ми зараз підемо в Google чи в YouTube, вб'ємо там штучний інтелект чи штучний інтелект для маркетологів, буде мільйон інформації. Якраз у цьому і проблема, що є якби профіцит інформації, і потрібно якби мати чітку картину, велику картину всього того, що відбувається, найостанніших трендів, тому що якщо ти будеш слідувати тому, що було там півроку тому актуально, ну, це трошки може бути застарілим.
Олексій Мінаков переконаний, щоб ефективно використовувати штучний інтелект у роботі, не обов'язково бути програмістом чи технічним генієм. Під час воркшопу учасники побачили, як працювати з платформою на максимум і не обмежуватися лише базовими примітивними функціями.
Зараз є величезна кількість інструментів, тобто їх дуже-дуже багато, вони постійно змінюються, постійно з'являються нові якісь функції в цих сервісах штучного інтелекту, нові сервіси з'являються, ну, нереально встигати за всім цим, тому моя задача якби за ручку провести по цьому найкоротшому шляху, на що найголовніше варто звертати увагу, та що є найбільш пріоритетним, що важливо не опустити. І, відповідно, от на цих найголовніших речах ми сфокусуємось, на ключових сервісах, на їхніх можливостях, які стосуються аналітики, аналізу даних, глибоких досліджень, роботи з креативом.
Університет короля Данила активно інтегрує штучний інтелект у свої освітні програми, адже, за словами керівників, це вимога часу та запорука конкурентоспроможності випускників.
Для університету, для нас це, по суті, синхронізація академічного середовища якраз з сучасними трендами. Для наших студентів це можливість якраз бути більш конкурентними, оскільки сучасний роботодавець, він вже не хоче базових можливостей, налаштувань та якихось знань про типові інструменти. Він хоче їх застосування, опанування штучного інтелекту для оптимізації рекламних стратегій, бюджетів. А що найголовніше, це персоналізація маркетингу для клієнта, вибудовування тієї позитивної історії взаємодії з організацією та брендами. Тому ми хочемо бачити нашого студента сильним, конкурентно спроможним, і, відповідно, ці заходи мають цьому сприяти, оскільки за час турбулентності, зміни економічних формацій, шаленої цифровізації, це дозволяє нам зробити оцей симбіоз освіти, бізнесу і, відповідно, ще технологічних інновацій.
Під час воркшопу учасники не лише отримали нові знання, а й долучилися до підтримки українських військових. Участь у заході була платною, а всі кошти спрямують на єдинозбір фонду Сергія Притули для дронів-перехоплювачів та обладнання для операторів. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Протистояння між володарями трофею та чинними чемпіонами. В Івано-Франківську відбувся перший матч 1/8 фіналу Кубка України з футзалу. На домашньому майданчику НФК «Ураган» приймав столичний «Хіт». Поєдинок завершився розгромною перемогою гостей з рахунком 1-7. Для драконів це прикра поразка перед рідними вболівальниками, однак команда продовжує боротьбу та готується до наступних матчів.
Зовсім інший в нас був план на гру.
Зрозуміло, що ми хотіли зіграти активно. Велику частину роботи на європаузу ми взяли для того, щоб виправити якість своєї гри, особливо при грі в обороні. Ну, як виявляється, ми погано з цим справились. Чому нам треба ще раз аналізувати. Хіт навіть не в бойовому своєму складі показав, що це зараз команда номер один в Україні. В першому таймі могли би ми повернутися і на перерив піти з рахунком 3-2, але хотіти і зробити це різні, різні речі. Тому приймаємо цей рахунок як досить такий потужний удар, але його потрібно тримати, аналізувати, нам нічого не залишається і рухатись вперед. Розуміємо, що молодість – це нестабільність, але все одно, тим паче вдома, не можна програвати з таким рахунком.
Матч-відповідь 1/8 фіналу Кубка України відбудеться 28 лютого у Києві. А свій наступний поєдинок дракони проведуть вже цієї неділі. У межах 17-го туру екстраліги «Ураган» прийматиме хмельницький «Сокіл».